Щоб вам, як то кажуть, не писав мені, що я всяку вам херню рекламірую, показую. Дивіться, ото Джинма. Чим погано? Хто скаже, чим поганий, бляха, трактор? Ну, неудобний, тут ергономіки немає ніякої, тут, бляха. Залізо, супер, все по надійності. Тобто там коробка, мотор, мости, то ходить, пацани в ліс, я бачив, їздять на таких тракторах, такі бревна тягають, там такі роблять процедури в лісі, що, ну, трактор, трактор живе, живе, живе. Вот. Потім, ось, о, пожалуйста, вам, дяді Федори. Дяді Федори є любі. Дяді Федори є <clears throat> самий дешевий, ото D H, ото X одинадцять і два. D H, самий простий, дев'ять і п'ять резина. Отакий зараз покажу відмінність. Самий дешевий. Покажу зараз відмінність на ДТЗшці. То, до речі, теж файний бренд, Чанфа. То, ну, звісно, трохи уступає Донфенгу, но в порівнянні, опять же, такі Кентавр, там, Скаут, Оріон і так далі, Чанфа опережає значно по якості. Дивіться, ото одинадцять і два протектор, я ззаді зайду. Ото дев'ять і п'ять. Теж. Всі ганяються за широкою резиною, хлопці. Якщо трактор має передній привід, отлично, він буде вам тягнути, не буде буксувати навіть на дев'ять і п'ять. дев'ять і п'ять краще, коли ви берете на картошку, на міжрядку, такі всі роботи. Бо одинадцять і два, бачите, вона груба, вона в неї рядки. От, якщо а у вас багато хто працює, переважно картошка, то, хлопці, на картошку дев'ять і п'ять е, виграє, тому що у вас чітко стає в рядок і ви не мнете е, кущики. Поняли, ви проходите. Так само і по Донфенгу. І ціна менша. Отакий ДТЗшка, самий дешевий, самий простий, H P п'ятдесят два сорок чотири. Бачите, оновили капота вже, зробили нову морду, підняли ціну на п'ятсот баксів. Фактично різниці, ну да, щеплення, добавили два диска, тут один диск. В остальному все, що добавили, капот поміняли, під ним той самий двигун лишився. Візуально щось хіба більше став, ну то візуально. Мости такі самі, мости такі самі. Тут <clears throat> коврик зробили, підняли то підлогу трохи. І ці пластмаски. Ну, за це додатково ще п'ятсот баксів давати чи ні, справа, звісно, ваша. Но я так скажу, що ми маємо ще і H P X, і п'ятдесят три п'ятдесят чотири, і H P. Отакі о прості, з дешевше, з дешевше. Вот, по наявності. З хороших. Оце я вам раджу чотири апарати. Такі Донфенги, ой, такі ДТЗшки. А, і до речі, ось мій улюблений. Ось мій улюблений. Дивіться, які тут йдуть чулки. Ось п'ятдесят чотири нуль чотири. Ось дивіться, які чулки йдуть в нього. п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни, п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіни такі самі маються. двадцять восьмий радіус, вісім передач. Вперед, вісім назад. На реверсі тут же, бачите, все ровно, все файно. Передній мост теж, ну, суттєва відмінність від мостів сороковок обичних. Той же Кентавр, да навіть та ж Джинма, ДТЗшка різницю має.
ДТЗшка різницю має, тому що фактично ДТЗшка, і зараз покажу ще Донфенга, що ви просто подивитесь. Ось о, чотириста чотири, до речі, теж без реверсу, теж йдуть дешевші. Теж двадцять четвірку повністю, бачите, трансмісія, чулки задні, коробка по сороковці. Різниця є? Різниця є. Іменно на чотириста четвертий Донфенг Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири має суттєву відмінність, має суттєву відмінність саме по шасі, по ходовій часті від е, любих інших сороковок. Тому що обична сороковка, ну от навіть на скауті, я не кажу, що погано, що не буде ходити, але дивіться, сороковка йде стандартне шасі. двадцять четверка, е, сороковка, двадцять четверка, стандартне шасі. Виділяється хіба вже п'ятдесятка, там же інша. Коробка, інший мост, то по скаутах. Так само по джинмах, так само по Ловолах, хлопці. Стандартне шасі йде. двадцять чотири сорок, відповідно вага. У вас буде все одно там трактор більше півтори тонни він не буде. Що сороковка, що двадцять четверка. Тому що відмінність тільки <clears throat> по циліндрах, по маняках. Ось о, коробка передач. Джинма чотириста чотири. Мост. І Джинма двісті сорок чотири. Мост задній. Так само бачимо, все те саме. А от, я не кажу, що то погані вони. Ходіть, хлопці, Джинма. Все одно, Джинма, Ловол. Ось у нас, пожалуйста. Все одно виходжують ліпше. За кентаври, за все остальне. За Сінтай я взагалі балакати не буду. А от. А, но е, дійсно сороковка, яка відповідає, яка іменно сороковка, і там буде тонна вісімсот веса, все остальне, то хіба Донфенг і Д Т З. Я вам показав фактично на прикладі по залізу, показав тільки що в чому є відмінність. Причому передній мост так само, чулки заднього моста, так само коробка, все повністю. Тому вони дорожче стоять не за красиві глаза, не за просто так, а тому що там є різниця. Розумієте, суттєво. О, з попроще, з дешевших варіантів теж покажу. Зараз. Ну, звісно, дивіться, тако. Якщо людина дзвонить, про якийсь трактор, там бюджет там шість тисяч, плюс-мінус. І щоб було двадцять чотири коняки, щоб був по якості адекватний, і обслужити можна було, і працював, і ходив, і не сипався. То ось, о, пацани, один варіант. Їх, бачите, вигрібають так, що в нас хіба лишилося два. Кентавр, двадцять четверочка, S, самий ходовий варіант. Тут все, що треба, є. Ціна до шести. двадцять чотири сили є, ка ем мотор є. Мости, ходова, все адекватне повністю. Метр двадцять колія широка. вісім передач, коробка має вісім передач.
Передній мост, ну, редуктора, то понятно, то всіх редуктора. Ну і він досить сучасний, навіть стоїть джинми не зрівнять, бо трактор, бачите, підлога рівна, рычаги справа, робоче місце велике, сидіння зручне, тут все закрито. Ну, по зручності то топ, все одно, хоча і з бюджетний сегмент, но вони красавчики зробили, файно. Електрика, кажуть, гівно, і там може сальник потіч, може прокладка якась бути, з заводу стоять крива. Ну такі косяки можуть бути в будь-якому е, бюджетному китайці, щоб ви собі розуміли. Но що будуть у вас ходити мости, що буде у вас ходити коробка, що буде у вас ходити мотор, то сто процентів. Бо ми такі мінімум за сім років, скільки я торгую, не знаю, навіть на пальцях одної руки не порахую, коли був брак, ми міняли кентавра чи забирали на сервіс, що щось якийсь стався піздець. Тобто, мужики, техніка вихожує. Так само сороковка даже. Не, не вдивлячись на те, що на одному шасі, на ті ось шасі файні зроблено, воно ходить буде. Я ж знову ж таки, є можливість там, додаєте ще три тисячі доларів, берете вже там Д Т З Донфен. Нема можливості, та теж виход. Все одно чотири, чотири котла, чотири циліндри дадуть вам все одно запас мощності, щоб хто не казав. О, тому що такі о два тридцять плуга не потягне, такі о два тридцять плуга потягне. Поняв? Нюанси. От. А якщо брати, що ще дешевше є, що ще дешевше є, <clears throat> то хіба дивитись, пацани, все, що йде там п'ять з половиною, п'ять двісті п'ять, все на муфті йде. Все на муфті йде. Отакі сінтаї. Тут причому вже таке, поняв? Воно може називатись Т Ш Л, може називатись Булат, може називатись Форте стоїть, може називатись такий сінтай. От, то все, е, я зараз просто покажу, щоб ви теж розуміли. Е, нема там люксових, усиленіших, не усиленіших, однакове. Бачите, коробку, один в один. Один в один все. Від ієрогліфів, мостів, всього один в один. Відрізняється дизайном, там сидіння, капот який, приборне яке, тут круглі датчики, там такі. От такі адмінності. Е, так що передні мости. Зручний трактор, компактний, маленький, е, маневрений. Е, не для поля теж трошки, тому що мало ваги в ньому. Е, і колія вузька, метрова іде в сінтаюхти. В сінтаяхті, поняли? Е, муфта гібка стоїть. Е, тобто супер якийсь там прес-подборщик, тюкувальщик, там якийсь там мульчер, щось таке важке, ну, ушатаєте муфту, вона недорога, але геморрой не буде міняти. На такі задачі, знову ж таки, берете ДВшку Кентавра або берете навіть того шифена. Якщо вам роботи багато, а грошей мало, хлопці, то тільки шифен. Хто б що не казав, але оця от двісті сорок четвертий шифен, повірте мені, і по обслуживанню недорого. Мінімум по ньому проблем, хіба мотор гріє. Е, ну, мотор гріє, то теж радіатор вже перед поставили, помпу поставили, вже набагато з цим краще. Коробка ця, ну подивіться просто. Ну, я от підійду навіть к Сінтаю ззаді, ну, там коробка в два рази менше, чулки там тонче <laughs> в три рази. Ну, коротше, тут вісім передач, тут коробку у, у, ну, убить важко, дуже. Прям треба бути максимально талантливим рукожопом, щоб ушатати цю коробку. Так само тут, бачите, роздатка, яка йде. То тонна триста вес.
То рельси, по які поїзд можна пускати. Рама його, хлопці, то він зробить роботи більше за любий Сінтай в рази. Такий ось Шифенг. Е, тут буде чотири з половиною, там чотири триста і а, двісті сорок, саме дешевий триста. Такий простий двісті сорок б без блокировки. Е, Є з блокировками, є з примусовим, там відмінність теж двісті, сто двісті доларів, комплектацію улучшена, може бути, бачите, такий обичний, може бути примусове навісне, радіатор може бути попереду, може бути ззаді. Ну і в задньопривідному, звісно, блокировка м, краще, щоб було. Вже в задньопривідному блокировка краще, щоб було. Вот. Ну і, звісно, з п'ятдесяток, п'ятсот четвертих, Кентавр F, класика, вісім, там вісім двісті чи вісім триста. Іде. І скаут п'ятдесят. Ну, останні, останні завози скаутів, скажу чесно, що пацани постаралися, зробили вже, поісправляли свої ошибки, косяки. Е, вже в рази менше звернень гарантій любих. Хіба зараз звернення, що яблуки завтикують покласти запасні, ну то ми питання повирішуємо. От. п'ятдесятка за свої гроші. Ну, я би е, рівняв би або з Донфенгом сорок, або з Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. По, е, не по якості, а саме по возможностям, що трактор зробить. Тому що він має вагу, як не крути, там тонна вісімсот майже веса чистого. Він має широку високу базу, колеса здорові, він може і в ліс, і куди завгодно, і проходимий, і кліренс, і трьохточка, ну самі бачите, не фуфло. Е, навісне, крепке. Тому, е, як варіант, скаути. От, як варіант скаути. А, то новинка, N H. По них я знімав окремо відео, я на них довго зупинятись не буду. Ну і от, Донфенг, то понятно, там всі є від семи тисяч. Сама проста комплектація. І, пожалуйста, що ці хво кабінники з кабінами. Д Т З, Ловоли, Джинма. Ну, переважно то, що з кабінами є ще і Найката. Їх швидко беруть і вони довго не стоять дуже. Ну і, звісно, якщо треба, тут, якщо треба топ-якість, то то Д Т З Ловол. Донфенгів з кабінами зараз не маємо, а якщо треба топ-якість по залізу, по всьому, по всьому, по всьому, то хіба е, Ловол, Д Т З. Д Т З сорок п'ятдесят, Ловол є від двадцяти чотирьох кобил і вище. тридцять п'ять, є п'ятдесят теж. Що стосовно Д Т З, от, е, що стосовно Ловолю. Різні комплектації, бачите, є така кабіна, типа, як він називається, євро, преміальна, обшита, там кондьор, всі діла, навороти. Така є. Кабіна, це закрита, кабіна попроще. Залізна, без е, обшивок, з форточками, така класична. Ну, типа, ціна менше буде. Ну, так само тридцять п'ята, о, пожалуйста, теж супер. Трактор, чотири ваняка, триста п'ятдесят чотири, чотирьохциліндровий, ловольчик, реверс. Тут теж капсула кабіна, ну, без дирок, я маю на увазі, для педалі і так далі. Супер. Таке тридцять п'ять, так, двадцять чотири, так само вон там. двісті сорок чотири стоять, все. <clears throat> Ну, хлопці, вибір є.
Набирайте, звертайтеся по номеру телефону, що є в описі під відео. Доставка, привозка безкоштовна, документи робимо, то можна проїхати, вон пацани приїхали, дивляться, можна замовити онлайн, якщо знаєте, що хочете взяти, то без вопросів привеземо <clears throat> в будь-яку область України, безкоштовно привозимо, без передплати, хлопці. Тому <clears throat> не стісняємося, набираємо, звертаємося і замовляємо собі тракторця. Ціни на весну здорожчають. Ціни на весну здорожчають на нормально, так тому зараз є можливість взяти дешевше.